Джим Рон. Сім стратегій для досягнення багатства та щастя. Джим Рон – всесвітньо відомий філософ бізнесу. Розробляв стратегію роботи компанії Coca-Cola, ай бі ем, Xerox, General Motors та інших. Був особистим бізнес-тренером Білла Гейтса. Володів контрольним пакетом акцій Dodge. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року був виконавчим директором Herbalife International. Джим народився в штаті Айдахо, США, в невеличкому фермерському містечку, в якому провів дитинство. Він був єдиною дитиною в сім'ї. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Джим познайомився з Ерлом Шоафом, власником компанії, яка працювала за технологією прямих продажів, і незабаром був прийнятий на роботу. У наступні кілька років Джим Рон, працюючи в компанії Ерла, домігся досить значного успіху, просуваючись по кар'єрних сходах. На початку шістдесятих років Рон переїхав до Каліфорнії, престижний район Беверлі-Хіллз, де один з його друзів, член місцевого підрозділу Rotary Club, попросив його виступити на засіданні цієї організації, розповівши свою історію успіху. Так Рон почав свій шлях оратора, бізнес-тренера, філософа бізнесу, як його іноді називають. В цілому, за більш ніж сорок років своєї діяльності Рон провів понад шість тисяч виступів. Його слухали близько п'яти мільйонів чоловік в країнах Америки, Європи, Азії, Австралії та Африки. Джим багато виступав перед дистриб'юторами ем ел ем-компаній з лекціями і семінарами по психологічній мотивації і мистецтва спілкування з покупцями. З початку вісімдесятих років на запрошення Марка Х'юза, засновника відомої корпорації Herbalife International, Рон регулярно виступав перед дистриб'юторами Herbalife по всьому світу. Джим Рон – володар численних нагород в області ораторського мистецтва. Рон був своєрідним еталоном для тих, хто пов'язаний зі сферою навчання та мотивації інших людей. Він володів унікальною здатністю до незвичайного, нестандартного підходу до звичайних речей та уявлень. І саме успішне поєднання його сутності та стилю вираження захоплювали уяву тих, хто прямо слухав його або читав його книжки. Заробивши статок і відмінну репутацію, бувши головою кількох компаній у різних галузях бізнесу, Джим Рон спрямував свої творчі здібності в корпорацію Джим Рон International, багатопрофільну структуру, яка діє на міжнародному ринку послуг у сфері управління, розвитку особистих якостей бізнесмена, проведення семінарів та впровадження навчальних програм, спрямованих на продаж, як предмет вивчення та спосіб бізнесу. Мотиваційна книга «Сім стратегій для досягнення багатства і щастя» розкаже вам не тільки про те, як стати щасливішим, а й про те, як підвищити свою ефективність і почати жити більш усвідомлено. Якщо ви хочете саме сьогодні почати змінювати життя, тоді скоріше прослухайте основні ідеї книги без зайвої води і заощадьте свій час. Велика аксіома життя звучить так: мати більше, ніж ви отримали, стати більшим, ніж ви є.
Це та сфера, на якій ви повинні зосередити більшу частину своєї уваги. У протилежному випадку вам просто доведеться боротися з життєвою аксіомою відсутності змін, яка стверджує, не змінивши те, ким ви є, ви завжди будете мати те, що вже отримали. Розміри доходу рідко перевищують рівень розвитку особистості. Іноді може відбуватися раптовий ріст вашого доходу, але якщо ви не навчитеся розумно використовувати його та брати за нього відповідальність, то зазвичай він знову швидко зменшується до звичних розмірів. Коли Джиму виповнилося двадцять п'ять років, він зустрів людину на ім'я Ерл Шоаф. Тоді він мало уявляв собі, наскільки ця зустріч змінить його життя. До того часу його життя було депресивно типовим для більшості людей, які живуть сірим життям без якихось великих успіхів, не відчуваючи при цьому великого щастя. Одного разу, дивлячись правді в очі, він зрозумів, що його фінансове становище не покращується, а з кожним днем стає все гірше і гірше. Щось однозначно потрібно було змінювати, але що? Можливо, одна лише наполеглива праця – це ще не все, подумав він. Це було для нього досить великим відкриттям, тим більше, що Джим завжди вважав, що нагорода прийде до того, хто працює до сьомого поту. Джиму стало очевидно, що хоча він і працював до сьомого поту, але продовжуючи так жити, до шістдесяти років закінчить свій шлях так само, як і багато з тих людей, яких він знав, повністю збанкрутілими та потребуючими допомоги. Це мене лякало, я не міг змиритися з такою перспективою, тільки не в цій найбагатшій країні світу. У мене було більше питань, ніж відповідей. Що я маю робити? Як мені потрібно змінити напрямок свого життя? І ось мені було двадцять п'ять років, моє життя було далеке від моєї мрії, і я не знав правильного шляху до того, як змінити своє життя на краще. Одного разу до мене прийшла вдача, моя щаслива випадковість. Чому це сталося саме в той момент мого життя? Чому хороші події відбуваються тоді, коли вони повинні відбуватися? Я дійсно цього не знаю. Для мене це залишається однією з загадок життя. У будь-якому разі, моя вдача прийшла до мене, коли я зустрів одного чоловіка, абсолютно особливого чоловіка на ім'я Ерл Шоаф. Вперше я побачив його на конференції з продажу, де він проводив один із семінарів. І я не можу сказати вам, що саме він говорив того вечора, що так захопило мене. Але я до цього часу пам'ятаю, що подумав тоді, і я зроблю все, щоб стати схожим на нього. Протягом наступних п'яти років я засвоїв багато життєвих уроків від містера Шоафа. Він ставився до мене як до сина і час від часу навчав мене своєї власної філософії, яку я тепер називаю «Сім стратегій багатства і щастя». Я зрозумів, що найкраще, що я отримав від нього, це не була просто робота або можливість зростання від інструктора з продажу до виконавчого віце-президента його компанії. Найцінніше було те, що я засвоїв мудрість його життєвої філософії та його основні принципи досягнення успіху в житті. Як стати багатим і як стати щасливим.
Протягом наступних п'яти років я втілив його ідеї в своєму житті, і я став успішним. Але найбільше задоволення мені доставляла можливість ділитися цими ідеями з моїми партнерами по бізнесу та співробітниками. Віддача була одразу відчутною, а результати миттєвими. Хоча я завжди вважав себе спочатку бізнесменом, а не автором чи оратором, проте я відчував потребу передавати іншим ці ідеї у простій та прямій формі, щоб показати ту різницю, наскільки може змінитися життя людини. Перш ніж розпочати, прошу взяти участь у розвитку україномовного Ютубу і підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити змістовний коментар в підтримку. А також хочу нагадати, усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую. Основа. По-перше, давайте розглянемо слово «основа». Джим визначає слово «основа» як ті основні принципи, на яких будується будь-яке досягнення. Основи становлять початок, базу і реальність, на яких будується все найголовніше і важливе. Основні принципи залишаються тими самими з біблійних часів і залишатимуться такими до скінчення віків. Давайте використаємо слово «основи» відносно поняття успіху. Якщо ви прагнете до фундаментального успіху, того типу успіху, який є стійким і який будується на міцній основі, то ви повинні уникати екзотичних рішень. Хоча говорять протилежне, але успіх – це простий процес. Він дійсно не падає з неба. В ньому немає нічого магічного або загадкового. Успіх – це ніщо інше, як природній результат послідовного застосування основних принципів успіху в житті. Те ж саме стосується щастя і багатства. Вони також ніщо інше, як природній результат послідовного застосування основних принципів щастя і багатства в житті. Ключ до успіху полягає в тому, щоб не відхилятися від основних принципів. Містер Шоф, мій наставник, колись сказав мені: «Джим, завжди є півдюжини основних компонентів, які на вісімдесят відсотків визначають різницю в результатах». Півдюжини основних компонентів. Ось ключова думка. Чи ми діємо, щоб покращити своє здоров'я, збільшити своє багатство, підвищити особисті досягнення або професійні якості підприємця? Різниця між тріумфальним успіхом і гіркою невдачею визначається ступенем нашої здатності визначати, вивчити і використовувати ці півдюжини основних компонентів. Тому перед тим, як розпочати будь-який новий проект або поставити нові цілі, потрібно поставити собі питання: які ті півдюжини основних компонентів, які визначають більшу частину різниці в доході? У якій би галузі не працювала людина, чи то мистецтво або музика, математика або фізика, спорт або бізнес, завжди є ті півдюжини основних компонентів, які мають вирішальне значення. Розуміння і використання цього простого принципу є першим на шляху до досягнення ваших мрій і цілей.
Багатство. Друге ключове слово, якому слід дати визначення, це багатство. Багатство – це суперечливе слово, оскільки воно викликає у свідомості цілий ряд уявлень, а часом і протирічливих понять. У кінці кінців, кожен з нас дивиться на багатство з різних точок зору. Для однієї людини багатство може означати мати настільки багато грошей, щоб робити те, що він хоче. Для іншої людини багатство означає свободу від боргів, свободу від постійної загрози боргових зобов'язань. Для третьої людини багатство може означати можливість зростання та досягнення успіху. Але ця різниця призводить до виявлення творчого початку, а творчий початок може допомогти кожному з нас знайти свій унікальний шлях до життя повного багатства і достатку. Для більшості людей, які, здається, не дуже замислюються над цим питанням, слово «багатство» просто асоціюється зі словом «мільйонер». Ось це збуджуюче слово. Це поняття включає в себе успіх, свободу, силу, вплив, задоволення та можливість. Звичайно, думка про те, щоб стати мільйонером, це непоганий образ мислення. Більше того, слово «багатство» втілює в собі не лише економічні поняття. Можна говорити про багатство досвіду, про багатство дружби, багатство кохання, багатство сімейного життя і багатство культури. Але в даному контексті для наших цілей ми повинні сконцентруватися на значенні слова «багатство», яке означає фінансову свободу. Багатство, яке створюється за рахунок перетворення вкладених зусиль та підприємницької діяльності в гроші та акції. Що для вас насправді означає багатство? Скільки грошей вам потрібно мати, щоб відчути фінансову свободу? Це не порожні питання. Як ви самі невдовзі побачите, чим ясніше ви визначите поняття матеріального багатства, тим більше користі дадуть вам ті ідеї, які містяться в цій книзі. Щастя. Поняття щастя втілює в собі те, що шукають усі. Щастя – це радість, яка зазвичай пов'язана з позитивною діяльністю. Проте так само, як і слово «багатство», слово «щастя» також має ряд часто протирічливих значень. Щастя – це і радість відкриття, і радість знання. Часто щастя супроводжує тих, хто з усією повнотою сприймає кольори, звуки і гармонію життя. Щастя – це також радість, яка приходить до тих, хто ретельно планує своє життя, а потім майстерно проживає його. Щастя – це вміння реагувати на те, що життя принесло нам, приймаючи і радіючи цьому. Щастя можна досягти як віддавши, так і отримавши, як збираючи врожай, так і даруючи дари. Щастя – це вміння насолоджуватися як гармонією життя, так і простою їжею, як ідеями, так і хлібом. Щастя приходить до тих, хто розширює свої горизонти і збагачує свій досвід. Отже, яким чином все ж таки можна спіймати щастя? Як не дивно, це можна зробити завдяки розумінню та застосуванню поняття, яке рідко асоціюється з поняттям щастя – дисципліни. Дисципліна.
Якщо і є вирішальний компонент, від якого залежить успіх вашого пошуку як багатства, так і щастя, то це дисципліна. І все ж, коли йдеться про це поняття, у більшості людей воно викликає неприйняття, оскільки в їх уяві виникають різні образи від поліцейського до суворого шкільного вчителя, який розмахує лінійкою. Тим не менш, я запевняю вас, що дотримання дисципліни покладе ключ до реалізації ваших мрій і бажань. Здивовані? Тоді, можливо, ми приділимо трохи часу і визначимо, що мається на увазі під словом «дисципліна». Дисципліна – це місток між наміром і втіленням. Це клей, який з'єднує натхнення з досягненням. Це магічна сила, яка перетворює фінансову необхідність на створення натхненного шедевру мистецтва. Дисципліна приходить до тих людей, які усвідомлюють, що для того, щоб повітряний змій злетів, його потрібно направляти проти вітру. Що всі хороші речі в цьому житті досягаються тими, хто готовий плисти проти течії. Що пасивне ковзання по життю веде лише до гіркоти та розчарування. Дисципліна – це фундамент, на якому будується будь-який успіх. Відсутність дисципліни неодмінно призводить до невдачі. Дисципліна – це головний ключ, який відкриває двері до багатства та щастя, культури та вишуканості, високої самооцінки та високих досягнень, а також до таких супутніх почуттів, як гордість, задоволення та успіх. Що необхідно робити, щоб досягти дисципліни? По-перше, необхідно, щоб ви усвідомили важливість дисципліни у вашому житті. Почніть з того, що запитайте себе, чого мені потрібно досягти в своєму житті? Які зміни мені потрібно зробити, щоб досягти своїх цілей? По-друге, чесно запитайте себе, чи готовий я робити все необхідне для цього? І якщо ваша відповідь буде так, то ви повинні будете взяти на себе довгострокове зобов'язання слідувати своїм правилам обдумано і послідовно. Дисципліна притягує до себе можливості. Окриляючі можливості неодмінно приходять до тих, хто розвинув свої здібності і прагне до дій. Хто взяв на себе зобов'язання за допомогою дисципліни досягти високих цілей, той ухопився за можливості, якими більш боязкі люди не наважуються скористатися. Дисципліна – це унікальний процес розумного способу мислення і дії, який кладе край нестримності, який розвиває позитивні дії і стримує негативні думки, який стимулює успіх і не дає змиритися з невдачею, який покращує здоров'я і зупиняє хвороби. Кожен може стати дисциплінованою людиною. Ви можете почати цей процес становлення поступово, один крок за один раз. Надихаючим є те, що ви можете почати сьогодні.
Успіх. Подібно до кожного з тих понять, які ми вже розглянули, успіх вирізняється великою багатозначністю. Успіх – це також невловиме парадоксальне поняття. Зрештою, успіх – це і сама поїздка, і її мета, чи не так? Успіх – це постійно вимірюване просування до мети, а також досягнення мети. Успіх – це як завершальне досягнення, так і життєва мудрість, яка приходить до тих, хто усвідомлює потенційну силу життя. Успіх – це усвідомлення цінності та розвиток істинних цінностей за рахунок використання дисципліни. Успіх може бути як матеріальним, так і духовним, як справжнім, так і вдаваним. Успіх – це процес повороту від чогось незначного до чогось кращого, від бездіяльності до руху, від цукерок до фруктів, від витрат до інвестування. Успіх – це відповідь на заклик змінюватися, рости, розвиватися і вдосконалюватися, на заклик просунутися на краще місце, щоб отримати більш виграшну позицію. Але насамперед успіх – це здатність зробити ваше життя таким, яким ви самі хочете, щоб воно було. Розмірковуючи над усіма можливостями, розглядаючи всі приклади інших людей, життям яких ви захоплюєтеся, чого ж ви все ж таки хочете від свого життя? Це серйозне питання. Пам'ятайте, успіх – це зовсім не набір стандартів, запозичених з нашої культури, а скоріше колекційне зібрання чітко визначених і остаточно досягнутих особистих цінностей. одинадцять ідей з книги «Сім стратегій багатства та щастя». Перше. Щоб чогось досягти, потрібно скласти план і діяти. Існує думка, що якщо щодня повторювати бажання, то воно здійсниться. Однак, якщо це робити, то це призведе до самообману. Вам буде здаватися, що ви робите щось корисне і прогресуєте. Насправді, якщо бажання не підтверджується діями, то повторення бажань надає хибну надію та загострює проблему. Друге. Вам потрібно по-справжньому захотіти досягати поставлених цілей. Коли ви реально захочете досягти цілі, то магічним способом з'являються засоби для її досягнення. Третє. Вправа для постановки цілей. Почнемо з довгострокових цілей. Протягом п'ятнадцяти хвилин записуйте все, чого хочете досягти у період від одного до десяти років. Використовуйте мозковий штурм, тобто записуйте все, що приходить на думку, і скорочуйте для швидкості. Користуйтеся питаннями, що хочете мати, з ким хочете поділитися, ким хочете стати, що хочете зробити, що хочете побачити, куди хочете поїхати.
Біля кожної потенційної цілі в дужках напишіть приблизну кількість років, за які зможете її здійснити. Виберіть чотири цілі для кожної з категорій – один рік, три роки, п'ять років і десять років. Повинно вийти шістнадцять відібраних цілей. Опишіть кожну ціль докладно – посада, зарплатня, вартість, модель, колір і так далі. Обов'язково вкажіть вагому причину для досягнення, і якщо вам важко це зробити, то сміливо змінюйте ціль. Отримані цілі запишіть у блокнот або на аркуш паперу, постійно носіть їх з собою. Встановіть собі короткострокові цілі, які можна легко виконати протягом одного року. Вони можуть бути самостійними або бути підпунктом довгострокової цілі. Запишіть їх, постійно носіть з собою і по мірі досягнення викреслюйте. Цілі повинні бути поставлені обов'язково. Без цього кроку практично неможливо вийти з бідності, а деякі популярні теми, наприклад, управління часом і продуктивність, просто не будуть працювати без цілей. Вони також будуть орієнтиром при відділенні головного від другорядного. Четверте. Визначте навички і знання, необхідні для досягнення цілей. Саме навички і знання визначать, чи досягнете ви своїх цілей. Отримання нових навичок може стати метою. Приклади. Якщо у мільйонера, який піднявся завдяки плідній роботі, забрати всі заощадження, то з великою ймовірністю він незабаром знову поверне свій капітал. Якщо звичайній людині дати мільйон, то швидше за все вона втратить ці гроші. Якщо у тебе є гроші, ти можеш їх втратити. Якщо у тебе є навички, ти можеш на них заробити. Джим Рон. П'яте. Навчіться концентруватися. Максимально зосередьтеся на тому, що робите зараз. Слухайте корисну інформацію або продаєте холодильник. Якщо хочете подумати про щось, віддайте цьому процесу окремий час і думайте максимально уважно. Шосте. Здобудьте мудрість. Якщо ви не будете розвиватися, то завжди матимете лише те, що вже маєте. Навіть якщо випадково заробите багато грошей, це ще не означає, що зможете їх зберегти. Для набуття мудрості навчіться оцінювати події у своєму житті. Кожного дня перед сном прокручуйте прожитий день і оцінюйте, чи все правильно ви зробили, що було б, якби діяли по-іншому. Відведіть цій вправі кілька годин в кінці кожного тижня, цілий день в кінці місяця і тиждень перед Новим роком. Це допоможе вам ставати все ефективнішим з кожним днем. Ви побачите, скільки важливих завдань залишилися невиконаними через лінь або перегляд відео з котиками. На наступний день виправляйте свої помилки і підходьте до своїх завдань більш усвідомлено.
Навчайтеся на чужих помилках. Читайте книги. Дві на тиждень – це тисяча книг за десять років. Слухайте інших людей. Запросіть на обід багату людину, навіть якщо вам доведеться заплатити, і задавайте йому цікаві питання. Спостерігайте за переможцями та програвшими, вони мають схожі риси. Якщо хочете стати переможцем, то навчіться мати схожі риси – рукостискання, посмішка, інтерес до інших та воля до перемоги. Позбавтеся від рис, притаманних невдахам. Буде чудово, якщо ви відвідаєте семінар успішної людини. Сьоме. Позбудьтеся самообмежень. Боріться з трьома видами самообмежень. Прокрастинація. Невиконання або погане виконання дрібних завдань, які будуть накопичуватися. Звинувачення. Ми схильні звинувачувати оточення, уряд, обставини, високі ціни, але не себе. Тому ми не приймаємо і не боремося з власними недоліками. Виправдання. Нам простіше вигадати поважне виправдання, чому не можна щось зробити, ніж реально почати це робити. Восьме. Будьте дисципліновані. Почніть з невеликих моментів дисципліни. Для схуднення почніть їсти хліб без масла. Для пунктуальності вставайте на тридцять хвилин раніше. Для продажу на мільйон доларів продайте на п'ятдесят. Дев'яте. Ставтеся до часу з розумом. Віддавайте достатньо часу кожному аспекту життя. Недопустимо погано працювати або, навпаки, повністю заглибитися в роботу, забуваючи про сім'ю. Спрямовуйте всю увагу на підвищення продуктивності. Ви повинні більше встигати за годину, а не збільшувати кількість годин. Навчіться говорити «ні». Не беріть на себе непотрібні зобов'язання, що є основною причиною марної витрати часу. Не забувайте про управління часом. Заведіть щоденник. Записуйте в нього не лише робочі, а й особисті справи, наприклад, відвідати подію з дитиною. Обов'язково плануйте справи на наступний день, тиждень, місяць, квартал, півроку і рік. Десяте. Пізнайте себе. Знайдіть найбільш продуктивні години. Для одних людей найбільш продуктивні години – ранок, а для інших – вечір. Найцінніші дії робіть саме в години максимальної енергетичної активності. Визначте ваші слабкі місця, завдання, які вам даються максимально важко. Делегуйте їх. Одинадцяте. Проаналізуйте оточення. Вам потрібно залишити поруч лише те оточення, яке допоможе вам досягати цілей. Повністю обмежте себе від людей, які негативно впливають на вас, навіть якщо вони родичі. З усією впевненістю можна сказати, що найбільше задоволення від життя відчувають ті люди, які взяли за правило робити максимально можливе з тим, що вони отримують. Фактично, якщо ми робимо менше, ніж здатні, це один із факторів, які тиснуть на нашу психіку. Ми, люди, є заповзятливими істотами.
Пори року кидають нам виклик. Ми бачимо ґрунт, сонце, дощ, зерно і відчуваємо, як вони ніби переконують нас скористатися ними. Здається, що життя і природа кажуть нам, чи здатні ви зробити з нами щось дивовижне? Ми – це початковий матеріал. Які прекрасні речі ви можете створити, якщо ви вже тут?